Сьогодні я покажу, як потрібно заварювати пресовані чайні кульки. Головне, що потрібно розуміти, для таких чаїв немає одного універсального часу заварювання. Спочатку зовнішній шар кульки має добре насититись водою, щоб почати відкриватися. Для першого заварювання залийте чай гарячою водою і залиште приблизно на хвилину. Не хвилюйтеся, якщо чай вийде дуже легким. Це нормально. Аромат буде чудовим, але сам чай ще не розкрився, тому перший пролив пити не обов'язково. Друге заварювання скоротіть до тридцяти секунд, щоб листя розкрилося більше. Ви помітите, як колір стане насиченішим. Саме цей пролив вже можна пити, він має дуже красивий вигляд і приємний смак. Я заварюю червоний чай з півоніями, але цей метод підійде також для інших пресованих чаїв. Третє заварювання робіть ще коротшим, всього десять секунд. Ви будете здивовані, наскільки насиченим буде колір, навіть порівняно з першим довгим заварюванням. Все просто, чим більше розкриваються листочки, тим менше часу потрібно для заварювання. Якщо ще не пробували чайні кульки, обов'язково спробуйте, знайти їх можна на сайті, який бачите на екрані.